Приготувати сиров'ялену ковбасу в домашніх умовах – це максимально просто. А для початку беремо м'ясо, в мене це свиняча шия, нарізаю на невеликі шматочки. Далі до неї додаю підготовлену суміш, в якій є нітритна сіль, чорний мелений перець, трошки копченої паприки, гранульований часник та мускатний горіх. Все добре перемішую, перекладаю в лоток і відправляю в холодильник на дві доби для просолу. А далі беру м'ясорубку, до речі, яку я придбала в інтернет-магазині Кібернетики. Тому що в них зараз діють чорноп'ятничні знижки аж до дев'яноста відсотків і не лише на м'ясорубку, але й на купи іншої різноманітної техніки. А ще за моїм промокодом кукінг десять діятиме додаткова знижка на всю дрібну побутову техніку аж десять відсотків. В них великий вибір техніки, тому я обрала м'ясорубку за своїми потребами. Вона мені сподобалась тим, що є вибір сіток, також наповнювач для ковбас, а ще насадка для подрібнення овочів та люля. Тому переходьте за посиланням, щоб обрати для себе щось по знижкам. Я все пропускаю на м'ясорубці, а далі заповнюю кишку, але не дуже плотно. Тепер ковбасу викладаю на дошку, відправляю в холодильник ще на добу для стабілізації. Ще хочу додати, що необхідно її наповнювати плотно, щоб не було пустот, як в мене. Далі один край зав'язую та підвішую при кімнатній температурі біля вікна. І в'ялила її два тижні, хоч вона з пустотами, але дуже смачна.